Привіт! Ви на каналі нутриціолога з науковим підходом. Я Анастасія Пашковська. Я допомагаю жінкам збільшити життєві сили, позбутися випадіння волосся, налагодити сон, цикл, роботу кишечника, а не лише схуднути. Долучайтеся до каналу, якщо ці задачі актуальні для вас. Тут я ділюся лише науково підтвердженими рекомендаціями, без води та сумнівних порад. Час від часу ви запитуєте мене, чим саме я харчуюся. Насправді все дуже просто. Я не з тих людей, хто любить по 40 хвилин 3 рази на день стояти у плити. Тому я покажу 3 простих здорових варіантів, які найчастіше бувають в мене на сніданок. Для мене сніданок – це завжди повноцінний прийом їжі. Що це мені дає? Довше насичення, по-перше, я не думаю про їжу кожні 1-2 години. Мені не хочеться солодкого після таких прийомів їжі, і також це забезпечує мені хорошу концентрацію, продуктивність протягом дня і здорову вагу. Зараз я не худну, оскільки це мені вже не потрібно, але якщо ваша задача схуднути, стати більш стрункою, придивіться до цих варіантів. В одному з минулих відео ми вже поговорили про те, що повноцінний вчасний сніданок – це запорука стабільної, хорошої енергії протягом дня та здорового схуднення. А також я розповіла, чому вранці зовсім може не бути апетиту і чи взагалі безпечно пропускати сніданки, якщо, наприклад, вранці ви не голодні. Обов'язково подивіться це відео, залишаю його праворуч. Перший варіант сніданку, який в мене буває 1-2 рази на тиждень, це салат з яйцем та тунцем. Цей салат я називаю яйце-тунце, оскільки один раз я так сказала випадково і тепер завжди його так називаю. Я його зазвичай готую на себе і на хлопця, зазвичай там присутні 4 варених яйця свіжих, також одна банка консервованого тунця без олії. Яйця я нарізаю кубиками і також додаю, нарізаю кубиками один солоний огірочок, це додає, скажімо так, цікавої нотки до салату. Також такий салат можна додати мариновану цибулю, але трошечки більше це займає часу, тому зазвичай ми його не додаємо. Також додатково я собі можу додати до такого салату гречку і трошки свіжих овочів, які в мене наразі присутні в холодильнику. І найголовніше, до такого салату я додаю трошки оливкової олії, трішки солі та перцю. Зазвичай просто так тунець я не вживаю, оскільки він для мене сухий, прісний, несмачний, я думаю, ви мене розумієте, і мені значно більше подобається ось такий варіант із яйцем, додаємо трошки оливкової олії, сіль, перець, і це вже для мене значно смачніше. Також тунець я вживаю максимум 1-2 рази на тиждень, оскільки пам'ятаємо, що це велика риба і вона може накопичувати ртуть і інші важкі метали. Другий варіант сніданку, який в мене присутній десь 2-3 рази на тиждень, це повноцінне ситне смузі. Якщо зранку я відчуваю, що напередодні в мене було достатньо тваринного білку і наразі мені хочеться чогось більш лайтового, я обов'язково звертаю на це увагу, оскільки насправді наш організм може багато чого нам корисного розповісти. В такому випадку я роблю собі повноцінне смузі. Смузі – це насправді дуже класна, повноцінна страва, яка досить легко, швидко готується. І при цьому вона нам може дати насичення мінімум на 3 години, якщо ви робите його правильно, якщо Там у нас присутній і білок корисний, і жири, і клітковина, а не просто якийсь умовно бананчик і апельсин. Отже, що я зазвичай додаю в смузі для того, щоб це був дійсно повноцінний сніданок. Зазвичай я додаю собі обов'язково ягоди, вони можуть бути як свіжі, так і заморожені. Також це може бути банан або ківі, половинка авокадо, також можу додати трошки горіхів, наприклад, трошки волоських горіхів або мигдаль. Я додаю рослинний гороховий або конопляний протеїн, я не додаю саме сироватковий протеїн, бо вважається, що він може значно складніше, значно гірше засвоюватися і частіше викликати дискомфорт у багатьох людей. Також я обов'язково додаю зелень, це може бути рукола, шпинат, навіть якщо в мене нема саме цієї зелені, я можу просто додати листя салату і особливо я не буду його відчувати в смузі. Також в деяких випадках, якщо вдома в мене вже є зварена кіноа, я можу додати одну невеличку столову ложку. Це буде таким ще одним джерелом складних вуглеводів. Ми все це перемішуємо і отримаємо повноцінний сніданок. Тут можуть бути різні варіанти, як я вже сказала, банан можна замінити на ківі або на яблуко, можна на грушу, але якщо ви схильні до здуття, до метеоризму, то грушу не потрібно поки що додавати. Особисто в мене немає ніякого дискомфорту після такого сніданку, і також кишечник починає дуже добре працювати і швидко прокидається. Смузі – це чудовий варіант, особливо після важких страв, якщо вам не хочеться чогось наразі важкого, складного, але оскільки це не тверда їжа, після смузі ви можете трошки швидше зголодніти, можливо, не через 4 години, а через 3. Хоча для мене навіть смузі значно більш ситний варіант сніданку, ніж просто яєчня, поруч авокадо або якісь овочі. Тому після такого сніданку просто обирайте більш щільний обід. До речі, оскільки в цьому відео ми з вами говоримо про здорове схуднення та стабільну енергію, я хочу нагадати про свій класний безкоштовний урок, його немає у вільному доступі. Якщо ви часто мляві, у вас є перепади енергії протягом дня, вас клонить сон після обіду і також у вас накопичується зайва вага і вам складно позбутися зайвої ваги завдяки вашим звичним методам, обов'язково подивіться цей відеоурок. У відео я розповідаю, чому вам постійно може не вистачати енергії, які два базових бюджетних аналізів крові це покажуть, додаю їхні превентивні оптимальні норми і також розповідаю, як збільшити життєві сили вже за 2-4 тижні. Для того, щоб забрати цей урок, напишіть в директ мого інстаграму слово «енергія», посилання на нього знайдете в закріпленому коментарі. І останній варіант сніданку, який мені дуже подобається, це яєчна шакшука. Це такий ізраїльський варіант яєчні, туди ще обов'язково додають соус із помідорів. Тобто, по суті, це звичайна яєчня із тушкованими овочами. Я просто тушкую цибульку, додаю також мілко порізаний свіжий помідор. До цього зазвичай ще додаю заморожені овочі, наприклад, стручкова квасоля, все це Тушкую певний час і далі вже додаю 3, 4, 5 яєць, якщо зі мною ще буде снідати мій хлопець. В кінці я посипаю страву кунжутом і також трошки вичавлюю лимонного соку, тому що так значно смачніше. І, звісно, такий варіант більш смачний і більш ситний, ніж просто звичайна смажена яєчня і поруч там трошки овочів. До речі, про те, скільки разів краще харчуватися протягом дня, якщо ви хочете мати стабільну енергію та швидко схуднути, ми вже поговорили в окремому відео на YouTube. Воно називається «Як схуднути за 7 днів». Відео досить невелике, з науково обґрунтованими порадами, без води і тривіальних сумнівних рекомендацій. Обов'язково його подивіться. В наступному відео я розповім про 3 топ-продукти проти випадіння волосся. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо це для вас актуально, і до зустрічі вже на наступному тижні.